Розпочинаємо роботу нашої комісії. На порядку денному сьогодні 9 питань. Перше питання про хід виконання програми економічного, соціального та культурного розвитку Шрамківської сільської ради на 23-24 роки за 24 рік. Доповідав Анатолій Анатолійович.
Ну, дивіться, не буду я далеко углублятися. Уже ми всі ознайомилися із цим звітом по цій програмі. Ну, єдине таке, що наше саме більше досягнення із завдань над тим, чим ми працюємо, із збільшенням бюджету нашого, то дивіться, у нас вийшло 12,4% на 01.01.24, а 31.12 ми вийшли вже на показник 13,1%, це по орендній платі землі, за землю. Ну, тобто це саме основна державні землі.
Це державні чи...
Це саме основне досягнення, ну, і як ви знаєте, вже воно із початку даже того, ж, коли сформувалася громада, із 64, да, Марина Миколаївна, ми перейшли вже на 100 мільйонів своїх власних надходжень. Так що, ну, цю програму ми виконуємо. Ну, а далі вже тут будуть цифри, ви всі члени комісії знайомі, то прошу підтримати. Так як зараз буде ось і Марина Миколаївна доповідати все те саме, то, ну, просто нема смисла його, якщо ви не заперечуєте.
Я розкажу по галузях, так.
Ні, не заперечую.
То так.
Тоді переходимо до голосування. Зуровський, Назаренко,
За.
За.
Школа за. Дякую.
Ну, я тоді, з вашого дозволу, піду займатися.
Друге питання про затвердження звіту про виконання бюджету Шрамківської територіальної громади за 24 рік. Доповідає Собко Марина Миколаївна.
<clears throat> За 24 рік до бюджету Шрамківської громади надійшов 151 мільйон 417 тисяч гривень. З них власних надходжень загального фонду складає 104 мільйони 241 тисяча, власне надходження спеціального фонду 2 мільйони 667 тисяч. Дотацій з державного бюджету ми отримали 40 мільйонів 442 тисячі та субвенцій 4 мільйони 66 тисяч. Затверджені показники доходів загального фонду за 2004 рік виконано на 106%. Понад план у нас надійшло 6 мільйонів 269 тисяч гривень. По основних джерелах, що формують дохідну частину бюджету, податку на доходи фізичних осіб зібрано 48 мільйонів 355 тисяч, земельного податку 22 мільйони 675 тисяч, єдиного податку 17 мільйонів 567 тисяч. За 24 рік до загального фонду ми отримали офіційних трансфертів 41 мільйон 212 тисяч, з них базової дотації 5 мільйонів 754 тисячі, освітньої субвенції 32 мільйони 628 тисяч, додаткових дотацій 708 тисяч, субвенцій на харчування учнів початкових класів 311 тисяч, субвенцій на забезпечення нової української школи 662 тисячі, до спеціального фонду в нас надійшло 2 мільйони 668 тисяч гривень. Видатки за 24 рік загального фонду бюджету виконані в обсязі 140 мільйонів 399 тисяч. По галузях: на освіту витрачено 74 мільйони 296 тисяч, на державне управління 25 мільйонів 563 тисячі, на соціальний захист та соціальне забезпечення 15 мільйонів 726 тисяч, на культуру і мистецтво 7 мільйонів 807 тисяч, на фізичну культуру і спорт 26 тисяч, на житлово-комунальне господарство 5 мільйонів 835 тисяч, на економічну діяльність 76 тисяч та інша діяльність становила 1 мільйон 87 тисяч. З бюджету надано субвенції на суму 9 мільйонів 193 тисячі. Співфінансування обласному бюджету на утримання доріг 1,5 мільйона. Черкаській обласній адміністрації на заходи та роботи з територіальної оборони 1,5 мільйона. Бюджету Великохутірської громади 820 тисяч, бюджету Драбівської громади 3 мільйони 969 тисяч. Далі Смілянській міській раді 283 тисячі 400 гривень та на програми соціально-економічного розвитку 521 тисячу. По спеціальному фонду видатки складали 14 мільйонів 856 тисяч. По галузях на соціальний захист витрачено 1 мільйон 735 тисяч, на освіту 4 мільйони 461 тисяча, на державне управління 2 мільйони 570 тисяч, на культуру і мистецтво 207 тисяч, економічна діяльність 2 мільйони 299 тисяч, інша діяльність 3 мільйони 271 тисячу та на транспорт 312 тисяч. За підсумками 2024 року дебіторської та кредиторської заборгованості по громаді немає. Коротко все.
Дякую. Голосуємо. Зуровський.
За.
Назаренко. Школа за. Дякую. Переходимо до наступного питання про внесення змін до рішення сесії сільської ради від 20.12.24 року про бюджет Шрамківської сільської територіальної громади.
<clears throat> Вносимо зміни до бюджету громади на 2025 рік за рахунок перевиконання дохідної частини бюджету, за рахунок субвенції з державного бюджету, яка нам надана на забезпечення якісної, сучасної, доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» в сумі 760 тисяч 800 гривень, за рахунок розподілу вільного залишку коштів по загальному фонду в сумі 2 мільйони 713 тисяч 235 гривень, за рахунок розподілу вільного залишку спеціального фонду в сумі 339 тисяч 984 гривні.
Чим я себе Що
50 тисяч, ці, що ми уточняємо по дохідній частині, спрямовуємо на трансбезпеку, надаємо субвенцію. Далі, за рахунок вільних залишків 1,5 мільйона спрямовуємо на спецфонд по програмі оборони. Далі, за рахунок вільних коштів по галузі освіта спрямовуємо на дошкілля, на доплату педагогічному персоналу по 1300 гривень відповідно того, як ми доплачуємо педагогам в загальноосвітніх школах. Позаяк садочки, які функціонують при школах, мають право на таку доплату. То спільним рішенням вирішено, що на таку доплату мають і педагоги тих садочків, які функціонують відокремлено. В цілому ми передбачаємо її на півроку таку доплату, позаяк освітня субвенція нам надана на півроку, то по дошкіллю це у нас виходить 310 тисяч 335 гривень. Далі точно так же розрахували дану доплату і по педагогах мистецької школи. В цілому в нас ця доплата на півроку прорахована на 130 тисяч 900 гривень. Далі по загальноосвітніх школах ще додаємо заробітної плати з нарахуванням 61 тисячу, та по будинках культури також заробітна плата з нарахуваннями 61 тисячу. Далі на заробітну плату з нарахуваннями та енергоносії для Золотоніської районної ради 50 тисяч спрямовуємо, лист прохання у них на 200. Далі для Служби безпеки 100 тисяч спрямовуємо. Також спрямовуємо субвенцію військовій частині 4714 500 тисяч гривень.
Що це за військова частина?
Ну, я не можу вам сказати, що це за військова частина. Я так розумію, що хтось там з наших служить, тому що не предметами і матеріалами будемо здійснювати закупівлю, а конкретно вони просять субвенцію, вони закуповують, ну, от, я так розумію, дрони чи щось, ну, от, літаючі якісь апарати.
Це хто? Золотоноша?
Ні. Це конкретно військова частина, яка попросила кошти, не матеріальні цінності, а кошти. Вони попросили півмільйона, і ми їм спрямовуємо грошима. Далі, <clears throat> ну, перенесення я не буду вам зачитувати. В цілому це всі зміни. По спецфонду вільний залишок ми спрямовуємо.
Ольга Іванівна, ви вже ще.
Це нова українська школа, не нова українська школа, господи, це залишки коштів, які були виділені на обладнання кабінету «Захист вітчизни». От в нас із майже 1 900 000 залишилось 339 тисяч, і ми їх уточняємо як вільні залишки, вони будуть, ну, докупляти, що ще необхідно. Ну, в цілому це усі зміни, які плануються до затвердження.
Дякую. Хто за те, щоб даний проект рішення затвердити, прошу голосувати. Згоровський.
За.
Назаренко.
За.
Школа за. Дякую. Наступне питання про внесення змін до рішення сільської ради від 26.01.21 року номер 461/48. Доповідає Марина Миколаївна. Оце воно є.
Це воно.
61, да.
Це відповідно до положення про організацію оповіщення про загрозу виникнення або надзвичайних ситуацій та організації зв'язку в сфері цивільного захисту. Ми доповняємо дану програму пунктами щодо забезпечення створення та функціонування автоматизованої системи централізованого оповіщення.
Зрозуміло. Хто за те, щоб даний проект рішення затвердити, прошу голосувати. Згоровський.
За.
Назаренко. Школа за. Дякую. Наступне питання про затвердження програми фінансової підтримки діяльності Золотоніської районної ради на 25-26 роки.
Угу.
Доповідає Марина Миколаївна.
Ну, відповідно їхнього звернення, позаяк ми їм виділяємо кошти, ми маємо і відповідно розробити програму. В програмі зазначені основні напрями використання субвенцій: це заробітна плата з нарахуваннями, енергоносії та придбання канцтоварів.
Зрозуміло, дякую. Хто за те, щоб затвердити даний проект рішення, прошу голосувати. Зуровський, Назаренко, Школа за.
За.
Дякую. Наступне питання про внесення змін до рішення сільської ради від 20.12.24 року про затвердження структури виконавчих органів ради, загальної чисельності виконавчого апарату ради та її виконавчих органів.
Угу.
Марина Миколаївна доповідає.
Дані зміни включають в себе додати до штатного розпису місцевої пожежної охорони ще одну штатну одиницю замінну. Позаяк у нас там 6 штатних одиниць, то їм необхідна у зв'язку із там відпустками чи, не дай Боже, хворобами людина, яка б їх підміняла. Тому ще одну штатну одиницю підмінну ми вводимо у штат. І загалом штат становитиме даної установи 7 одиниць.
Ну, ще сюди не входить. Чогось я...
Попросили зміни.
Як вони попросили, як же ж. Звісно, попросили, ну чого. Я не знаю, чи воно сюди, чи воно це внутрішнє.
Може внутрішнє, не знаю.
Да. Добре. Переходимо до голосування. Зуровський, Назаренко, Школа за.
За.
Наступне питання про внесення змін до програми підтримки Збройних сил України, територіальної оборони, інших військових та добровольчих формувань. Марина Миколаївна доповідає.
Угу. Ми доповнюємо пунктом дану програму. Позаяк ми виключно по цій програмі придбавали предмети і матеріали по листах, зверненнях військових частин, а це ми її доповнили пунктом, що ми можемо надавати і субвенції. Тому просто доповнена пунктом дана і конкретно.
Якщо є вільні залишки, так? Чи як? Чи з фонду спеціально?
Ми на сьогодні користуємось вільними залишками, але в процесі виконання бюджету ми маємо право за рахунок перевиконання дохідної частини. На сьогодні взагалі норма збережена, та, що діє в період воєнного часу, що вільні залишки в першочерговому порядку ми спрямовуємо тільки на оборону країни, на захищені статті видатків, а всі інші видатки, ну, за рахунок перерозподілу. Тому вільні ми тільки спрямовували на захищені статті та оборону. Ну і конкретно, що ми фінансуємо, надаємо субвенцію військовій частині 4714, то ми її і доповнили програму конкретно цим пунктом, щоб в подальшому фінансуванні не було проблем.
Що це за частина наша десь, да?
Ну, вони приїжджали сюди до голови, і я так розумію, що, мабуть, хтось тут, ну, Є і наші.
А, 47, да.
Хто за те, щоб затвердити даний проект рішення, прошу голосувати. Згуровський, Назаренко, Школа за.
За.
Наступне питання про внесення змін до рішення сільської ради від 11.10.24 року номер 4610/8. Марина Миколаївна доповідь.
В нас виникла потреба ще доповнити план-графік відстеження результативності дії регуляторних актів. Тому ми доповнюємо даний план-графік, ще вносимо зміни у даний план-графік. Тому просто воно має рішенням сесії. У нас буде зроблене відокремлене рішення про частину прибутку. От тому, щоб його... Це буде рішення, яке вимагає, яке відноситься до регуляторних актів, тому щоб нам дане рішення направити в регуляторну службу, то ми повинні у план графік додати зміни, що в 2025 році у нас буде таке рішення прийнято. Ми починаємо із про частину прибутку.
Про прибуток, да?
Так.
Окремо по відсотках якихось.
Да. Там відсотки у нас 70 і 30% ділиться частина прибутку. Ну, раніше воно було зазначено у нас у рішенні про бюджет. На сьогодні виникла потреба його відокремити. Тому, але поза як воно відноситься до регуляторних актів, то воно має пройти відповідну процедуру. Так само, як ми проводимо процедуру, коли приймаємо рішення про місцеві податки і збори, от і це рішення також буде прийнято по зазначеній процедурі.
Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення, прошу голосувати. Згуровський, Назаренко, Школа за.
За.
І останнє питання про затвердження програми підтримки відділу державного нагляду у Черкаській області Державної служби України з безпеки та на транспорті на 25 рік. Марина Миколаївна.
Так, відповідно того, що ми виділили відповідно їхнього листа звернення, виділили 50 тисяч, то щоб мати змогу їх профінансувати, ми маємо затвердити програму про підтримку відділу державного нагляду контролю Черкаської області Державної служби України з безпеки на транспорті на 25 рік. Тут зазначені і напрями, куди вони можуть спрямовувати кошти. Це і придбання паливно-мастильних матеріалів, придбання конструкційних матеріалів, канцелярського приладдя, навіть придбання офісної та комп'ютерної техніки. Тому ми не конкретизували дану суму 50 тисяч, можливо, вони на щось збиратимуть. Ми в цілому на їхнє прохання відгукнулися і...
Вони акт використання цих коштів вам не повинні, так сказати.
Ну, всі вони дають нам в кінці року звіт про використання коштів.
А, все ясно.
Да. Але вони просили на виконання всіх оцих пунктів. То ми не зазначали конкретно, чи на паливно-мастильні даємо, чи на придбання якихось
Інших.
інших там послуг.
Понятно.
Дякую. Хто за те, щоб затвердити даний проект рішення, прошу голосувати. Зуровський.
За.
Назаренко. Школа за. Дякую. Всі питання розглянуті, які були винесені на комісію.